Ну що, друзі, всім привіт! Вже більше ніж 3 роки я займаюся тим, що торгую на валютному ринку, і це мій день челенджу, коли я хочу з 6 мільйонів дійти до 9 мільйонів, вивести і придбати собі автомобіль за 100 тисяч доларів. Тому погнали. В чому плюс цих всіх відео? В тому, що будь-яка людина, яка це все дивиться, може це все так само повторювати, оскільки ті стратегії, по яким я торгую, займаюся, заробляю, я їх не приховую. Вони всі знаходяться в безкоштовному доступі. Почати можна як з телефона, як з комп'ютера, в принципі, неважливо. Також посилання на мій телеграм-канал та на брокер та на всі стратегії, де я торгую, буде в закріпленому коментарі. А ми переходимо до старту цього відеоуроку. Я вам гарантую, якщо ви додивитесь цей ролик до кінця, то ви зможете навчитися хоботити монетки в інтернеті, не виходячи з дому, просто додивившись цей ролик до кінця. Тому заварюйте собі чайок, беріть щось смачненького і приємного перегляду. Я переношусь за комп'ютер торгувати та заробляти. Let's go!
І так, в принципі, поїхали. Для заробітку я використовую два сайти. Перший — це Binarium Broker, другий — це iBoost. iBoost видає нам, в принципі, сигнали. Я натискаю на iBoost отримати сигнали і все. Посилання на брокер та на iBoost я залишу в закріпленому коментарі. Коротше кажучи, сайт iBoost дає сигнали, ми тут їх копіюємо, повторюємо і повторюємо вже на самому Binarium. І, в принципі, відкриваємо угоди, заробляємо кошти. Зараз я зайду в угоду і покажу, як почати. Так, євро GBP у нас вже відкрита вниз, тобто sell 13.44. У мене інший часовий пояс, тому 14.44 на 100 тисяч гривень. Ні, давайте на 50. Відкриваємо угоду вниз, відкриваємо 5 секунд, все, поїхали. Давайте тепер поясню. І так, для новачків, для тих, хто нічого не розбирається, не розуміє, це у нас валютні активи, вони рухаються або вгору, або вниз. Ми можемо відкривати з вами угоди догори, тобто прогноз вгору або прогноз донизу. Якщо наш прогноз буде правильним, ми заробимо кошти. В даному випадку, якщо графік дійсно через 3 хвилини 40 секунд буде нижче, ніж моя точка входу, я зароблю 90% від 50 тисяч гривень, і ми можемо, в принципі, їх вводити і робити з ними все, що завгодно. Якщо угода зайде в протилежну сторону, тобто піде вгору, що суперечить моєму аналізу, моєму сигналу, я втрачу ці всі кошти. Далі, що таке брокер Binarium? Брокер Binarium – це брокер, який інтерфейс, посередник між вами та валютним ринком. Чому саме Binarium? Тому що він працює більше ніж 14 років, в нього є ліцензія, немає ніяких проблем з виводом. Як поповнювати кошти? Зареєструватися на Binarium може будь-яка людина, цьому немає нічого складного, посилання в закріпленому коментарі. Як поповнювати? Аватарка, давайте я зміню на українську для того, щоб вам було більш зручніше. Аватарка, поповнити рахунок, можна поповнити картою, можна поповнити криптою, в принципі, неважливо. Далі, як вводити? Аватарка, виведення коштів, вводити так само або на карту, або на крипту, також неважливо. Далі, що таке iBoost? iBoost – це сайт, який, в принципі, видає сигнали. Посилання на нього також буде в закріпленому коментарі. Як зареєструватися, тут є, в принципі, інструкція на 2 хвилинки, де все логічно зрозуміло. Тут якась вам жіночка або чоловік, я не пам'ятаю, в принципі, пояснюю, як це зробити. Ось, бачите, тут все, в принципі, це є. Якість також тут можна виставити нормально, щоб воно все чітко було. Коротше кажучи, тут все зрозуміло. Далі, що нас цікавить, це виключно, щоб угода зайшла в плюс. Як ви можете знати, я поповнював вже 6 мільйонів, тобто я продав авто, в мене плюс тут було 2 мільйони, і в мене зараз баланс 6 мільйонів був, і зараз вже за тиждень я зробив плюс 738 тисяч гривень. Хто думає, що це щось не по-справжньому, що ці цифри там не відповідають дійсності, Я показував вивід мільйон разів. Я веду свій блог вже близько року. За цей час в мене є всі пости в телеграм-канал, всі виводи, всі історії роликів. Тому для скептиків посилання на мій телеграм-канал також закріплено в коментарі. Можете повністю його погортати, подивитися за рік всі пости, все подивитися. Також у мене є телеграм-команда з трейдерами, де ви всі працюєте. До речі, якщо ви додивитесь цей ролик до кінця, на кінці ролика я скажу промокод, завдяки якому ви зможете безкоштовно потрапити в мою закриту команду і почати заробляти зі мною безкоштовно, просто копіюючи ті сигнали, які я буду давати вам власноруч. Таким чином, дивіться цей ролик до кінця, я скажу один таємний промокод. А зараз музика, прискорення, чекаємо відпрацювання цього сигналу. І так, друзі, останні секунди закінчення нашої угоди. Я надіюсь, це буде плюс, оскільки графік у нас рухається якось то в плюс, то в мінус. І останні секунди, так, угода у нас зачиняється в чудовий просто плюсик. Можемо зайти в історію, подивитися. Все чудово є, плюс 45 тисяч гривень чистого прибутку я заробив. Приходимо на eBoost, то також він. Давайте отримуємо ще новий сигнал і поставимо так само 50 тисяч гривень в угоду. AUD NZD у нас вгору 13.49. Переходимо на бінаріум, AUD NZD, 14.49, точніше в мене буде, оскільки в мене інший часовий пояс. Є, погнали. І так, типу, як копіювати сигнали? Ми копіюємо назву валютної пари, далі buy це вгору, sell це вниз. І далі час, наскільки відкривати угоду. В принципі, все. Ой-ой-ой, як угода у нас погано, погано, погано впала. Окей, поки йде ця угода, я вам казав, що ви отримуєте бонус. І так, якщо ви напишете мені в особисті повідомлення NESTOR BLOG, Нестор, нижнє підкреслення блог, хочу в команду, я додам вас безкоштовно свій закритий телеграм-канал з сигналами, де в мене публікуються сигнали, аналітика, навчання, де в мене два сигнальчики, торговий бот для того, щоб ви комплексно зростали та почали заробляти. Увага, я додам вас безкоштовно. Тому посилання, куди писати кодове слово, в закріпленому коментарі, також посилання на мій закритий телеграм-канал буде також в закріпленому коментарі. Тому ось такий вам подаруночок, а ми дивимося, що у нас буде з цією угодою. Але скоріше за все у нас тут буде мінус, тому що бачите, як жорстко, жорстко воно у нас все впало. Бум-бум-бум-бум-бум. Окей, давайте прискорення відео. Дивимося, що у нас буде далі.
І так, останні секунди нашої угоди. Це не може бути, що це буде плюс. Я в це не вірю. AI Boost, що ти, мать його, робиш? Якщо що, AI Boost — це безкоштовний сервіс, можете користуватися будь-хто. Він безкоштовний. Я не вірю. Ну, це не може бути. Невже? Не гоніть. Я не розумію, я не розумію. Невже це буде плюс? Я був впевнений, що зараз буде догін. Плюс. Йоу. Плюс 45 тисяч гривень, друзі. За сьогодні, давайте не за цей ролик, давайте за сьогодні. Подивіться просто, скільки в мене плюсів. Я заробив 46, давайте порахуємо. В цілому мій прибуток за день, хоча він тільки почався. Плюс 46, плюс 46, це у нас 92, мінус 50, 42. Тут у мене повернення далі 132 в мене зароблено, плюс, да, далі вже потрібен калькулятор, 132 тисячі плюс 45 тисяч гривень і плюс 45 тисяч гривень, друзяки, за цей день в мене вже 2 2 2 0 0 0 0 гривень зароблено. Давайте скільки це в доларах, давайте на 42, так, щоб було, ну, максимально чітко. 5200, 5285 доларів в мене за сьогодні зароблено. Це кайф, це кайф. Мені для моєї цілі ще потрібно виходить, ну, 2 мільйона 100 тисяч, 2 мільйона 100 тисяч з копійками. В принципі, непогано. Ось такий от вийшов ролик. Якщо вам цікаво розвиватися та заробляти кошти в цій темі, в принципі, всі посилання в закріпленому коментарі. Всіх обняв, підняв, на зв'язку був NESTOR BLOG. Пока.